Вчора близько двадцять першої години вечора двоє дільничних офіцерів Сумського районного управління поліції навідалися до обвинуваченого за скоєння майнових злочинів з метою здійснення контролю за дотриманням чоловіком обмежень запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з забороною залишати місце мешкання. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські почали спілкування з сорокадев'ятирічним піднаглядним на сходовому майданчику поряд з його квартирою. При цьому останній перебував у стані алкогольного сп'яніння, поводив себе агресивно та провокував конфлікт. З метою уникнення подальшого розвитку конфліктної ситуації поліцейські завершили спілкування з чоловіком та почали спускатись по сходах під'їзду. В цей час останній, повернувшись до квартири, взяв ножа та, наздогнавши поліцейських, наніс ним удар ззаду, спричинивши одному з правоохоронців тілесні ушкодження.
Я взяв нож, взяв і його ударив один раз.
А з якою метою ви це зробили?
Все. Ну, ну, з метою в стані ефекту.
Поліцейському було надано медичну допомогу у лікувальному закладі. Зловмисник затриманий на місці в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Того вечора ми- ми з колегою прийшли перевірити чоловіка, який перебуває на обліку. Е, Коли він відчинив двері, ми зрозуміли, що він перебуває в п'яному стані, та вирішили з ним в подальшому не спілкуватися, оскільки він неадекватно реагував на наші запитання. Е, Коли ми уходили, то даний чоловік е, побіг додому і вибіг вже з з квартири з ножем в руках. Е, Під час чого підбіг до мого колеги і наніс йому удар ножем в область обличчя е, біля вуха. Е, Наніс йому поріз. Е, В результаті чого я був змушений застосувати фізичну силу згідно закону України про національну поліцію для подальшого припинення даної ситуації.
На даний час слідчими поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено зловмиснику про підозру за частиною другої статті триста сорок п'ять Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Триває досудове розслідування.